Коли виникають проблеми із зором, найкращий спосіб їх подолати – це звернутися до команди професіоналів. В місце, де вам нададуть повний спектр послуг, а саме великий асортимент оправ, сонцезахисних окулярів, контактних лінз, широкий діапазон цін та якісне обслуговування. Тут за здоров'ям зору стежать одні з кращих лікарів міста. Висококваліфіковані ж майстри оптики за індивідуальним замовленням виготовлять окуляри. Особлива увага приділяється дітям, для них індивідуальний підхід.
Батькам варто пам'ятати, що правильний засіб корекції для дітей може підібрати тільки кваліфікований персонал, який знає усі особливості е, дитячої зорової системи і орієнтується в сучасних засобах корекції зору.
У ЛюксОптиці великий асортимент окулярів і оправ сучасних брендів Gucci, Sanderson, Ray-Ban. При особливих потребах зору тут можна виготовити окуляри на замовлення, а також підібрати якісні сонцезахисні окуляри, асортимент яких постійно оновлюється. Під час новорічних свят можна придбати окуляри зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. У ЛюксОптиці у грудні проходить акція від виробника контактних лінз Bausch. тридцять лінз Biotrue One Days за спеціальною ціною чотириста вісімдесят шість гривень. ЛюксОптика. Подбайте про свій зір, отримайте якісне обслуговування та лояльність.